Друзі, всім доброго вечора. Вітаю вас на поєдинку Дніпро 2023 та Будівельник. Це четвертий тур. Четвертий тур MOVA чемпіонату з футзалу серед команд вищої ліги. Він продовжується. Голкіпер команди. Новицький. Класно прибирає суперника, пробиває перший небезпечний момент. Точна передача. Забити потрібно! Авраменко! Який момент і який сейв від Андрія. Луговський забирає м'яч. Проходить одного суперника. До Нечосова м'яч не доходить. Петренко, нічого собі! Он таке не береться. Тут питань до Луговського взагалі жодних. Як же класно вгатив. Давайте повтор дивитися з лето. З лівої потужно від стійки. 1-0. Момент і знову Артем Петренко. 2-0 рахунок стає. Моменти Шукала пробиває і встигає зреагувати. Тут також встигає Луговський. Отже, друзі, я вже казав, що в нас четвертий тур. До рикошет залітає м'яч в ворота. І хто? На Данила Мозгового, напевно, буде записаний м'яч або автогол. Я щось прогледів. Останні секунди першого тайму, атаку до удару. Доводити потрібно. Артем Петренко. Артем Петренко. Витвицький втрачає м'яч і порушує правила. Зараз жовту картку отримує Олександр. <laughs> Тягнулось. Данило Ігнатов, Євген Нечосов, Станіслав Поколити та Артур Авраменко. З'являється у Дніпра момент Євгеній Мозговий. 4-0. Ну і показує. Євгеній все дуже і дуже просто.
Удар буде, залітає м'яч в ворота. Артур Авраменко. Хоча тут бачимо вже Литвицький не проходить передача, Дуков, вихід віч-на-віч, буде обігрувати. І забиває Денис Дуков дуже спокійно. 5-1 рахунок робить 98 номер. Покулити. Покулити удар! Не вдається Шальньова переграти. Щось там вираховувати, міркувати. Момент! Хомічев забиває! 6-1. У Дніпра, в свою чергу, дуже непростий календар зараз. Моменти! Євдокімов головою добиває м'яч. 7-1. Мартинець. Класна передача. Авраменко бити потрібно. Є удар, але Шальньов. Вітаємо команду, вітаємо гравців, керівництво. Ну і все. Свисток. Ще раз, Будівельник з перемогою. У Дніпра важкий календар. АМСТ, Партизан попереду. Складно буде, але про це будемо розмовляти вже за тиждень, за 2 тижні. Зараз же невеличка пауза і хвилин за 12-15 у нас розпочнеться останній поєдинок четвертого туру MOVA чемпіонату з футзалу серед команд Вищої ліги, де зустрічаються Тризуб та АМСТ. Там ми почуємось.